Ти не жартуй, а от надумала ти відкривати собі бізнес.
Угу. Да, я вже думаю про це.
А хто, хто, хто тобі підскаже по бізнесу всі питання? Чи ти сам?
Шатило і партнери.
Чому?
Тому що вони найкращі в цьому.
Ні, дивись, <laughs> ти не жартуй, а серйозно, мене п'ятнадцять років у нас досвіду в бізнес.
А в смислі? В смислі, а що я жартую?
Дивись, якщо ти захочеш для свого бізнесу гроші, гранти на сьогоднішній день, Шатило і партнери такими питаннями займаються.
Да.
А що ще? Що ти...
І якщо з першого разу я не зможу отримати, ми будемо пробувати другий раз, третій раз, поки, да, поки не отримаємо.
У нас є, у нас є клієнти, які четвертого разу отримують. Дивись, добре. Класно ти відкрила бізнес, все в тебе пішло, я в тебе там гроші позичаю вже.
Да.
Ну, коротше, розвиваєшся ти. Дивись, який важливий момент по захисту бізнесу.
Це може бути. Торгова марка.
Ну і, до речі, досить важливо вже перед тим, як ти придумаєш назву свого бізнесу, ну ти, мабуть, назвеш це Анастас...
Треба перевірити.
Анастас Шатило, да? Щось та так називе. Якщо ти так назовешся, що такої назви точно не буде, це одна історія.
Анастасія Шатило і партнери.
<laughs> Да. Ні, от, до речі, якщо зараз Шатило і партнери є зареєстрована торгова марка, Анастасія Шатило ти вже не зареєструєш торгову марку. Торгова марка захищає ваш бізнес. І якщо ви відкриваєте якийсь ресторан, салон краси чи що, ту назву зразу перевіряйте, чи немає з такої назви вже існуючого бізнесу. Тому що якщо ви будете розвивати соціальну мережу, то потім конкурент може вам її заблокувати, як вже було не один раз.
<laughs> Раз.
Вам це потрібно, не потрібно. Тому Шатило і партнери зареєстрували і фіш-сервіс, і Шатило і партнери, і Анастасії бізнес, якщо вона придумає, теж зареєструємо торгову марку.
Зразу.
Давай п'ять.